Чому я вже п'ятнадцять років не п'ю алкоголь? Так, раніше я теж вживав алкоголь. Це не було системно. Але в юності були і такі випадки, коли дуже сильно напивався. І відчуття на ранок мені не дуже подобались. Але коли я почав звертати увагу на те, що робить алкоголь з людиною, з сім'єю та з її оточенням, я зробив для себе простий висновок. Якщо я не буду вживати алкоголь, я буду кращий за тих, хто його вживає. Просто тому, що я сильніший і можу не вживати алкоголь. А інші люди не можуть. Ну от спробуйте рік не вживати алкоголь. Але спочатку я розібрався, що таке алкоголь, як він впливає на організм людини і як він впливає на соціум. Так само і з харчуванням. Спочатку я розібрався, як харчування впливає на здоров'я людини, дізнався про харчову революцію. І потім зробив висновки, що зараз більшість людей харчуються неправильно. І саме тому вони набирають вагу, погано себе почувають та хворіють. І всю цю інформацію я розповідаю на своєму курсі «Харчування за місяць». Ви не тільки зможете позбавитись зайвої ваги, але й будете краще себе почувати і розуміти, навіщо вам воно треба і як це все працює. Я ще ніде не зустрічав, щоб вся ця інформація була в одному місці і викладалась зрозуміло для звичайної людини. Курс харчування за місяць ви можете отримати по посиланню в шапці профілю.